Вітаю, друзі, з нічного Едмонтона. У нас знову сніг, у нас повноцінна зима, в Україні вже скоро почне все розквітати, можливо, вже все розквіло. Хто його знає, я там зараз не є. Але багатьом з вас, можливо, цікаво було почути, чи мій дідусь добрався, як він добрався. Хочу вам сказати, бо багато з вас вже люблять мого дідуся на цьому каналі. Він вам сподобався як розповідач, як оповідач, і я розповім вам, що все добре. Він доїхав без проблем. Багато наших підписників разом, наша така велика сім'я, зустрічали його, підходили до нього і впізнавали його. Йому це було приємно, тому що ті люди йому допомагали, піднімали його дух, коли він був сам і з тими всіма думками, якими він покидав Канаду. Тому, друзі, я вам мусив це розповісти. Але сьогодні ми всі тут зібралися задля чого? Задля того, що лишилося буквально якихось пару днів до закриття програми CUAET. І багато людей говорили в інтернеті, писали на форумах: побачите, побачите, програма CUAET буде продовжена. Програму CUAET продовжать так, як минулого разу, бо Канаді потрібні люди, і Канада буде ще більше і більше залучати українців в Канаду. Розумієте, дорогі мої друзі, програму CUAET вже би давно би продовжили, якщо би з того мільйона людей не приїхало тільки 250 тисяч, а приїхало би дійсно так 800 тисяч. От тоді би, можливо, Канада би продовжила CUAET, бо вона би бачила, що ця програма дійсно працює, і ця програма зробить і заробить багато грошей для Канади. Але канадський уряд зрозумів, що українці не дуже такі зацікавлені в Канаді, як, наприклад, в Європі. І він вирішив не продовжувати цю програму. І тепер ці люди, які скористалися цією можливістю, так, то багато українців, які скористалися цією можливістю, вони задоволені, вони повідкривали свої бізнеси в Канаді, вони почали своє нове життя на чужині і познаходили якось роботи. Бо тут кажуть, вважається, що дуже складно знайти роботу. Але знаєте, чому тут складно знайти роботу? Тому що, по-перше, дуже багато наших українців приїжджають, запихають свої руки в кишені свої і починають ходити, знаєте, отако ходять і думають: я на ту роботу не піду, бо я був таким спеціалістом, я на ту роботу не піду, бо я був таким спеціалістом. Як то так, що мені ніхто навіть не подзвонив, я такий розумний чи розумна. Тут в Канаді не дивляться ніхто, чи ви розумний, чи ви дурний. Тут швидше візьмуть дурного на позицію, якщо він має якогось знайомого, ніж розумного дійсно з якимось досвідом. Тому пам'ятайте про це, що якщо ви дійсно їдете на чужину, Канаді потрібно витягнути вашу руку з кишень і просто бути собою. Не старатися себе щось показати, ніхто це не любить в Канаді. І ваш шлях, життєвий шлях в Канаді зразу покращиться. Повірте, дуже багатьом людям в Канаді вийшло, українцям. І якраз тим 250 тисяч, які приїхали, грубо говорячи, так, досить велика цифра і покинула. Але ви не забувайте, що навіть якщо 100 тисяч лишилося, навіть якщо 120 тисяч лишилося українців, це дуже велика цифра українців, яким добре, які себе знайшли, які хвалять Канаду, які обожнюють Канаду, які говорять про те, що Канада краща, ніж Європа. І ця дискусія, її можна постійно перекидати з одного вуха в інше вухо. Але ви повинні це зрозуміти, що Канада не є вже така погана, як всі говорять. Все залежить від ментального стану і від вашого бачення, до якої цілі ви хотіли дойти в Канаді. Розумієте, деколи треба взяти ручки і запхати їх прямо, знаєте, в болото. Так добре їх треба запхати в болото, щоб в майбутньому чи в якомусь майбутньому можна бачити і добитися чогось. Є ситуації, де люди зразу потрапляють на джекпоти, але цих ситуацій набагато менше. Але люба людина в тому житті може досягнути великих вершин. Просто не всі можуть з тою депресією, з тим тиском, з тим таким, тою ситуацією, тим, що вони себе так сильно люблять, що вони не можуть просто дозволити собі навіть запхати ту руку в болото. Тому так і не виходило багатьом українцям в Канаді. І програма CUAET, вона, на жаль, закривається, бо тому що багато українців, які подалися навіть на ту програму в Україні, вони так і ніколи в житті не змогли би скористатися цим шансом, цим одним таким шансом в житті, який Канада дала багатьом українцям. І давайте з вами будемо відвертими. Ця програма була відкрита для кожного українця з паспортом. І тому Канада хотіла українців, Канада – це країна іммігрантів, Канаді потрібні люди, але Канада на даний момент за останній рік конкретно зрозуміла одну велику проблему, що в Канаді недостатньо є житла. Не будуються будинки, не будується житло так швидко на такому рівні, як приїжджають сюди іммігранти. Населення збільшується, йде вгору, тобто люди все рівно їдуть. Люди і покидають Канаду, але більше їде, ніж покидає. Але не вистачає житла. І Канада вже починає зупиняти своїх студентів, більше так вже не допускає студентів в свою країну і починає помаленьку іммігрантів теж закривати. Тому CUAET-програма, вона вже не продовжиться, вона не відкриється і не буде в майбутньому, можливо, таких дійсно легких програм, щоб потрапити в Канаду.
Що я про це все думаю? Я думаю, що кожна людина, яка дійсно провела аналіз і мала можливість вибрати між тим, щоб їхати в Канаду чи не їхати в Канаду, і вона не поїхала в Канаду, то ці люди зробили правильний вибір для себе, бо вони провели цей аналіз, вони все рівно про це думали. А люди, які, можливо, дуже сильно хотіли потрапити в Канаду і не могли просто, бо не могли покинути Україну, то це нечесно, це шкода, шкода, що так вийшло теж, але таке життя. Життя, воно дуже складне і не всім може повезти в тому житті, на жаль. Але є і третя категорія людей, які з грошима просто приїхали в Канаду, з великими грошима, і тим людям нема значення, чи жити в Канаді, чи жити в Америці, чи жити в Європі. Просто приїхали, бо бачили, о, можна отримати піар, ми отримуємо піар, у нас гроші є, і рано чи пізно знайдемо якусь роботу, щоб підтримувати свої фінанси. А ви, друзі, самі мені скажіть, що ви думаєте про це все, що ви думаєте про програму CUAET, як це взагалі виглядало з боку Канади, чи добре, чи не добре. І, можливо, ви маєте якісь історії, з якими ви хочете поділитися зі мною. А я вам бажаю здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною та, як завжди, ніколи не здавайтеся.